Якщо один із батьків не платить аліменти, держава надає тимчасову допомогу. Право на таку допомогу мають діти до 18 років, якщо один із батьків внесений до реєстру боржників по аліментах, перебуває під слідством чи в місцях позбавлення волі, проходить строкову службу, визнаний недієздатним або місце перебування його невідоме. Сума допомоги залежить від доходу сім'ї та прожиткового мінімуму, але не менше ніж 1280 гривень для дітей до 6 років і 1598 гривень для дітей від 6 до 18 років. Щоб оформити таку допомогу, потрібно подати заяву, свідоцтво про народження дитини, декларацію про доходи та додаткові документи, які підтверджують, що один з батьків не виконує обов'язків. Документи подати можна у сервісному центрі Пенсійного фонду України чи у ЦНАПі, або онлайн через портал єПослуг та застосунок Пенсійного фонду України чи Дію. Рішення приймається протягом 10 робочих днів, а допомогу призначають одразу на півроку. Якщо вам незаконно відмовили або порушили ваші права, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Контакти в описі під цим відео.